Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято 27 вересня вважається небезпечним для здоров'я і невдалим для нових справ. За новим стилем 27 вересня церква вшановує пам'ять мучеників Калістрата, преподобного Ігнатія та апостолів від 70 Аристарха, Зіни й Марка. 27 вересня за новим стилем вшановують також преподобного Саватія, ченця, який шукав усамітнення і знайшов його на Соловецькому острові, де заснував в 15 столітті монастир. Святого прозвали Саватій Соловецький. Цього дня в минулі часи починалася справжня осінь і закінчувалось бабине літо. Ночі ставали помітно коротшими і холоднішими, перелітні птахи відлітали, а люди починали топити печі. За прикметами з цієї дати змії виповзають зі своїх нір і шукають місце для зимівлі. Під час міграції вони стають агресивними, тому люди намагались не ходити далеко від дому, щоб не зустріти рептилій. В народне свято сьогодні українці дотримувались одноденного посту. Для цього відмовлялись від м'яса, молочних продуктів і яєць. Християни вірили, що тому, хто цього дня постить, Бог пробачить 7 гріхів. Згідно з народними прикметами, свято сьогодні загалом є нещасливим для будь-яких починань. Однак для любовних справ день вдалий. У давні часи молоді люди шукали собі пару у вересні, щоб встигнути одружитись до покрови. У цей день закінчували пчолині дев'ятини – 9 днів, протягом яких потрібно було готувати вулики до зими. Якщо така робота не була завершена в строк, це загрожувало бджолам загибель. Якщо ж все було зроблено вчасно, то потрібно було молитися про спокійну зиму. Причому робити це повинні діти, оскільки пчільництво здавна вважалось справою, що вимагає особливої моральної чистоти. За повір'ями можна займатися тільки тим, що пов'язано з медом і бджолами. Всі інші побутові справи виявляться марними або навіть завдадуть шкоди домочадцям. Водночас у жодному разі не можна лінуватись і залежуватись в ліжку. Інакше удачі позбудетесь. У це вірили в народі і говорили, що потрібно встати раніше і провести цей день по можливості в колі сім'ї. Заборонено йти з дому після заходу сонця. З нечистю зустрінешся, попереджали прапрадіди. Однак ця небезпека не поширюється на тих, хто покинув житло до заходу. Скажімо, зранку пішов на роботу, повертається додому, коли на вулиці вже темно. Жінкам не слід проводити які б то не було б'юті-процедури, пов'язані з металевими предметами, наприклад, хірургічне втручання в зовнішність. Прабабусі вірили, що такі зміни не до добра, однак в цей день дозволені і навіть показані медові маски, обгортання, взагалі все, що пов'язано з медом. Що не можна робити 27 вересня, не варто сьогодні займатися важкою фізичною працею, перенапружуватись, прибирати і прати.
Невдалий день для важливих починань, переїзду, працевлаштування, робочих угод. Не варто ходити в ліс, гори, на річку і в інші місця, де можуть водитись змії. Під час зустрічі з рептилією не можна робити різких рухів, дивитися їй в очі, замахуватись, кидатись камінням. За можливості дотримуйтесь одноденного посту, відмовтесь від м'яса, молочних продуктів і яєць. Не можна залишати відкритими вікна сьогодні, це погана прикмета. Також не рекомендується позичати сірники чи свічки, бо разом з ними з дому може піти тепло. Також не рекомендувалось носити прикраси, оскільки вони могли притягувати неприємності. Що можна робити 27 вересня? У свята Калістрата просять про зміцнення віри і дати сил фізичних і духовних. Преподобному Саватію моляться бджолярі. За народним звичаєм цього дня готують медові пряники. Вважається, що потрібно з'їсти хоча б один, щоб у домі був достаток. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Кирило, Марк, Прохор, В'ячеслав, Матвій, Федір, Олександр, Валентин, Іван. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Чим більше ягід на калині вродило, тим суворішою і сніжною в цьому році буде зима. Північний вітер подув до потепління. Гуси високо в небі летять до розливу річок. Густий ранковий туман в цей день віщує сонячну і теплу погоду. Ранкові заморозки обіцяють ранню і холодну зиму. Якщо в цей день пішов дощ, то до кінця осені часто будуть дощі. Різко похолодало до холодної зими, але ранньої весни. До зустрічі в нових відео!